Завірюха всіяла місто все.
По дорозі віхолу нам несе,
І мороз подобався дуже так.
та рум'янець глянеться на щоках.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Рада всіх я вас вітати з новорічним гарним святом. Дітки, а подивіться, як гарно в нашій залі, в нашому садочку. Ми теж приготувалися до зустрічі Нового року. Подивіться, яка ялиночка в нас гарна, скільки на ній кульок, скільки на ній подаруночки. А давайте біля ялиночки затанцюємо таночок. Морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні.
Доброго дня, наші любі малятка і дорослі, матусі, татусі, дідусі та бабусі. Ми раді вітати вас з наступаючим Різдвом Христовим. Бажаємо вам щиро від усього серця міцного здоров'я,
Мирного неба,
щастя та благополуччя.
ясного сонечка.
Нехай вам завжди буде світло, радісно, посміхайтеся, будьте щасливими та здоровими.
Колядує вся родина, колядує за столом. Радісна прийшла година із Христовим, із Різдвом, із Христовим, із Різдвом.